Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, дівчат та хлопців, жіночок та чоловіків. Зараз, ой, так темно, нічого не видно, тут вам буде. Економлю батарею. вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. Вже сьогодні тринадцяте, тридцяте січня. тридцяте січня. І будемо робити, постараюсь швиденько, бо щось я в загальному так розтягнулася, там не треба було подивитися на двох колодах, тому затягнулося. Давайте подивимося на оракулах, хай попрацюють оракули. Попрацюємо, подивимося, що у нас буде по правому берегу міста Запоріжжя. Так, я правильно тримаю. Угу. Яка ситуація буде? Буде йти зміна ситуації, бачите? От вона піде з... було більш-менш нормально, ось вона буде мінятися. Тут будуть приймати участь в цьому люди під масками. Це можуть бути і наші люди, і росіяни, неважно хто, але це люди під масками. І це буде ситуація подвійна, бо рулетка падає. Правий берег нестабільний. Давайте я покладу на рулетки, подивимося, що вони. Так, лабіринт. Лабіринт, він все показав. Не буде тут стабільної ситуації сьогодні по правому берегу. Чому немає? Тому що вони не мають рішення. Не тому, що ми не знаємо, чи відіб'ємо, а тому, що ми не знаємо, чи будуть вони кидати. Бо лабіринт показав іменно то, що вони не розуміють, чи кидати їм, чи не кидати сьогодні ті ракети. Давайте подивимося, спитаємо у карт сегніфікатори. Я потім зіб'ю.
Ракети. Зараз я трошки поміняла. Ракети С триста і дрони. Тобто отак я вкупі буду ракети і дрони. Ну і дивимось, ракети. <coughs> Ті, що великої дальності. Звісно, вони будуть летіти. Що ми будемо з цього мати? Нормально все буде. По ітогу, по ітогу, бачите, будуть такі обходні путі. Будуть вони все ж таки питатися. Час, час, вони будуть кидати ракети. Але скінчиться для нас сонце. Кольцо падає. М-м. Я не впевнена в цій ситуації. Якби не впала змія, оця, бо це як ітог. А по ітогу, а по ітогу пішли часи, а час ми знаємо з вами, це вже, як кажуть, пробили куранти, ось воно падає кольцо, вони по кругу будуть ходити. Плани в них є, трансформація, і трансформація йде на зміни. На які зміни? Домівки, до стабілізації. Ну, ну, так. Зараз я запитаю, ладно, зараз я закінчу. Зараз я закінчу. Е, будь ласка, скажіть мені карти, а що з цього будуть мати росіяни? Який в них буде результат по цьому питанню, по питанню ракетних ударів? Проблеми. Угу. Ну і хорошо. Дуже прекрасно, що в них будуть проблеми. Так, будь ласка, покажіть мені С триста. Значить, дивіться, на це сигніфікатор, воно під питанням. Вони вивчають цю ситуацію, тобто вони не впевнені. Далі, що то буде для нас? Це буде звістка, і звістка швидка. І що ми будемо мати? Ми будемо мати е, наближення. Наближення чого? До чого? До успіху. Слава Богу. Так, що будуть мати з цієї ситуації С триста росіяни? Часи. Часи для чого? Ага. Цікаво. Цікаво. Це карта неактивна, а потім іде стабільність у них. Значить, вони підгонять все ж таки до С триста, але це буде, може, або під кінець завтрашніх суток, або на слідущий перейде. Так, ну і давайте подивимося дрони. Дрони. Значить, тут у нас падає, що то буде для нас? Неясна ситуація, і це ще таємниця. Чим закінчиться для нас? Для нас це буде радість. Значить, ми зіб'ємо. Значить, ми зіб'ємо ці дрони. Так, хорошо. Хорошо.
Ну, якось так більш-менш. Бачите, ракети у нас не покидають, не ті, не ті. Так, ну і давайте подивимося, яка буде у нас, як будуть працювати П П О по правому берегу, як вони будуть працювати. Ну, попрацюють вони гарно, який буде результат? А результат якийсь такий, знаєте, буде не дуже ясний. Бо тут падає лабіринт, лисиця, якийсь план у них і чоловік. Але попрацюють гарно. Бо тут і клевер, і гарні новини, і повний колодязь. Ну, якось так. Якось так. Попрацюють гарно. Так. Поїхали далі. Втрати людей. Нормальна буде ситуація, але щось якось психологічно буде якась така непонятка тут. Може, навіть по початку щось буде неясно, а потім якось та історія вийде, вже буде ясно все. Тобто по початку буде неясно, люди будуть блукати. Але заги, загинути не повинно бути за загиблих. Ну і ще лабіринт може сказати, що будуть якісь психологічні, а, психічні, психологічні можуть бути розлади, або, ну, щось таке, знаєте, запаморочення, чи, ну, щось таке воно пов'язане з психікою. А, приватний сектор будівлі, і потім піде багатоповерхівки по правому берегу.
Така собі ситуація буде. Тут якісь вони посилають сигнали, але в цілому поки що приватний сектор буде більш-менш спокійний по правому берегу. Але у вас там працюють люди, які працюють на ворога. Може, тому поки ще й не буде туди прилітати. Ну, це так, це вже я від, від себе. Багатоповерхівки. Нормальна буде ситуація, трошки буде нервова, але в цілому стабільна. Немає карти, яка б показала щось погане. Абсолютно. Промисловість. Двойственна ситуація тут буде по промисловому об'єкту. Вивчається, вона закрита поки що. Неізвісно. В принципі, вроді як під ключом наше все, але тут можуть бути зміни і зміни не зовсім на краще. Бо тут оці люди. Розумієте? І вони, вони між собою общаються, сообщення оці, тобто по промисловим об'єктам не показує впряму, закрита ситуація. Тобто тут вони не впевнені, чи їм то треба сьогодні, і вони не знають куди. Тобто от така не, неізвісна ситуація.
Давайте подивимось інфраструктуру по правому берегу, що чекає на ці сутки: вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. З транспортом буде все добре. Зв'язком також. Газ. Неактивна карта. Тут трошки, може, будуть якісь поміхи, бачите, і тучки йдуть. Але воно буде туди-сюди тіліпатися. Ну, <clears throat> з газом щось воно таке, може буде менше е, напор газу, таке щось. І бачите, що йде на опалення. Теж така історія. Так, опалення. Опалення. Вивчається якась історія, тут вроді як налагоджується, але тут же будуть робитися оці справи. І теж падають маски, рулетка. Можуть попасти кудись вони, люди. Опалення під питанням на правому березі, чи попадуть, чи не попадуть. Але це вже, ну, негативні карти. Але, опять-таки, це двойственна ситуація. І до цього причетні люди, які е, працюють на ворога. Інтернет. Бачимо, що да, у нас осталась вода, електрика і інтернет. Ось електрика з інтернетом і з водою пов'язана, ну просто, бо і там, і там то потрібно, да? Ну і давайте подивимося, почнемо. Вроді як вода в прямому напрямку йде в, в правильному напрямку, дай Боже, щоб все буде хорошо. Саме, сама енергоелектрика по правому берегу. Тут будуть йти по кругу якісь речі, ем, знаєте, е, скажімо так, давайте я цю змію продивлюся. Так, тут о, іменно воно успішно все закінчиться, але от на саму змію я поклала, бачите, йде башня. Башня також вона не може нам сказати, їй треба видивлятися, тут іде лабіринт. Тобто по електроенергії будуть якісь проблеми, вони будуть отак крутити, вертіти там, непонятно на що то їм надо. Чи будуть удари, чи не будуть по рулеткам, я вам не скажу, але вони ще там самі щось крутять. Бо ця башня може ще показати наших оцих бізнесменів, які хочуть це на чому ще нажитися, бо це ще може показувати просто державну установу. Або якусь е, казенну установу, розумієте? І тут лабіринт, вони як дурять людей, ото таке ощущення. Ну і, звісно, буде успішна ця ситуація, силова, сильна. Тобто тут непонятно, чи це пов'язано з військовою ситуацією, чи то пов'язано просто з бізнесменами, які просто хочуть нас дурити і заробляти на нас гроші. Але вони будуть займатися фігньою, а ми будемо без світла сидіти. Так, і тепер дивимося По поводу інтернету тут у нас проблеми йдуть, гора йде. Давайте ми її розглянемо, як довго це буде. Ось ідуть лілії вже, все, на, все буде якесь, їм там документи якісь будуть, вони нададуть, в общем, коротше кажучи, може якісь договори там вони підписують з державою чи щось таке, але вони будуть все нормально працювати. Так, ну все, сегніфікатори ми подивилися по правому берегу. Давайте я подивлюся в цілому. А, торгівля, торгівля, давайте я гляну торгівлю. Е, відкриту і закриту. Значить, відкрита. В принципі, тут буде все хорошо. Що це за тучки? Давайте глянемо. Так, ідуть тут якісь темні люди, але, в принципі, ситуація стабільна, вона повторюється. І це, скоріш всього, буде, знаєте, оці кримінальні, кримінальні оці люди, вони, ну, ну, це не потреб, ви зрозуміли, будьте осторожні. По закритим об'єктам, в принципі, тут у вас і пташки, тобто буде общення йти, і буде йти напрямок. Ну, давайте ще одну карту покладу, але нічого хорошого там у вас не буде. Якось так воно там не дуже і йде. Опять-таки, може, будуть лазити оці е, красти. Е, ну, а так, в цілому, бачите, і тут стабільно, і тут заробляєте гроші. Ну, будете, знаєте як, тут більш якось так інтелектуально, все ж таки, да, але теж гроші ось вони. А там чітко криси це, це іменно будуть крадіжки, якісь речі робитися, да, це іменно енергії теж людські. Ну, в принципі, працюйте, ударів тут немає, криси то не удари, тучі та ті сови це теж не удари, це просто темні думки, неясна ситуація, біле, сіре, тобто, ну, це, ми вже з вами стільки живемо під цим тиском, що це для нас так, ерунда, скажімо, вже так що. Ну і давайте подивимось, яка буде у нас загальна ситуація в цивільному житті, цивільне життя нашого міста. Будь ласка, гноми, покажіть нам по Запоріжжю на ці двадцять чотири, що будуть попереду, як будуть жити наші містяни на правому березі, що вони будуть мати. О, банкрути, без грошей люди у нас, без грошей.
Ай, ну а що, сьогодні яке число? тридцяте. То, звісно, до зарплати ще почти неділя, вже всі на підсосах сидять. Влада наша, о, наконець-то, займайтеся захистом, займайтеся роботою, займайтеся, хоч чимось займіться вже кінці то кінців. Що ми всі від цього будемо мати? Помірну ситуацію, ну, слава Богу. І за те спасибі, прекрасно. Військовий стан на ці двадцять чотири години для правого берега. Ой, сонечко вам також тут випало, нам теж на покарання в загальному випало сонечко. Сміливість, рішучість, ще й буде достаток. Ну, прекрасно, слава Богу, значить, нічого не прилетить нам. Так, і по ітогу, що ми будемо мати? Отакого жезлового хлопця, який буде бігати, працювати, мати бажання працювати. Ситуація буде відкрита. Е, страшний суд чи відкритий суд, він е, каже про, ну, знаєте, тут іде така річ, як е, свобода. Свобода в плані без рамок. Знімаються оці рамки. Тобто я так можу зрозуміти, що може не буде оцих обстрілів. І е, так, ми в напрузі, але може їх таки не буде. І оці рамки, вони будуть відкриті. Розумієте? Так, і що нам тут третя карта? Перемога. Ну, будемо дуже раді, якщо нічого не, не буде на правому березі, ми спокійно, люди і посплять, і попрацюють, і погуляють на вулиці з дітями. Е, карта порада. Карта порада для нас. Ось вона двійка. Ну, все ж таки не забувати, що є у нас ворог. Він у нас є, і з ним треба боротися. Він є і внутрі у нас, бо е, внутрішній ворог. Бо це ще карта влади мечові. Тому, бачите, дивіться там, будьте внимательними. Так, скриньку не буду робити, бо загальна скринька для всіх була прекрасна. Е, і я вважаю, що достатньо одної скриньки для всіх. Ось, я вважаю, це головні карти. Ну і помірність, звісно, це ж гарна карта. Даже я потак поклала, що суд. Суд.
Суд відкритий, тобто рамки відкриті, бо у нас буде отака обстановка, вона буде спокійна, помірна, але не забувайте про ворогів. Вони поряд і вони, ну, це я б так акцентувала, отак головні карти цього розкладу від гномів. Не забувайте, що вони серед нас. Пам'ятаєте, в Уейтах цю двійку мечову, закриті очі і отак руки на перехрест тримає два мечі. А тут вона отака, що ми вбиваємо цю, цю, це злоба, ми вбиваємо цього злого ворога, і у нас перемога. Бачите? Але це карта порада, тому дивіться і тримайте руку на пульсі. Якщо когось такого бачите підозрілого, то можете і самі його перевірити, ви знаєте як. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Все буде Україна. Почуємось, па-па.